І всім привіт, я Slodkopopik, і сьогодні ми будемо грати дуельку проти мого підписника. Подивимося, будемо над ним прикалуватись, будемо знімати всякі прикольчики. Якщо вийде зробити жорсткий якийсь ноускопчик, то все буде круто. Давайте, що він не заходить. Все. Мій підписник вже заходить, і ми починаємо. Так. І всім привіт! Я Slodkopopik. Сьогодні ми будемо грати дуельку проти мого підписника. Будемо грати на голду, може, я не знаю, якщо він захоче на голду. Найс. Будемо піддаватись. Перший піддаємося. От, я піддаюся, не попадаю. І потім комбекнем 6-5. Так, що би таки взяти? Навіть не знаю, може, нову пушечку Малард. Так, під музичку на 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 ні на ні на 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 ні на ні на на ні на. На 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 ні на ні на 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 ні на ні на. Да. Так, піддаємося до 5, і потім вже буде шостий раунд. І ми маємо комбекнути. Все, о, М40, тут вот треба було співати. На-на-на-на-на ні на ні на. Мелонті, Козі, Берсер. Я игрок якийсь. <laughs> Все. Раз, два, три. І після кожної пульки діставати ножик. Привітики. А що ми робимо? А куди ми йдемо? А що, ми без навушників граємо чи що? А куди ти йдеш? А, ну от куди ти йдеш? От з кого стріляємо. Головне його нечайно не вбити. Ой, попали. Йдемо сюди. Ух ти, молік. Давай. Ого, прострельчик. Нормальний такий прострельчик. Так, головне зараз мені не програти, коли він буде грати цей от. Ні, М40, звичайно, ми ж Мелонті. На-на-на-на-на, ні, на, ні, на. Ножик, і ножик, і ножик, і головне бабочки покрутить, тому що я і ножик. Це що, флешка прилетіла? Тако, щух. Що він? Привітики. Ну попади по мені, попади.
Давай, попади. О, нарешті попав. Апельсинчик. Все, камбекаємо чи ще один зливаємо? Давайте візьмемо АВПшку. Ні, АВПшка дорога. Давайте візьмемо. Нехай буде берети, не знаю. Та, тут багато патронів, будемо як з пуліка нарярювати. Просто пушим. Ха, все. Все, 5-0. Тепер треба потіти просто на повну. Так, ну, не знаю, візьму калашик і П-350. Так, всі гранати взяли. Все найс. Тепер треба комбекати його просто туди. Туда, туда, туда. Комбекаємо. Да-да-да-да-да-да-да-да. Чуть-чуть пішло не по плану. Як я промазав? На цьому будемо закінчувати. Всім па-па!